Ніхто навіть уявити не міг, що у двадцять першому столітті розпочнеться війна, кривава війна. Весь народ нашої держави об'єднався проти російського агресора. Тисячі українців, взявши в руки зброю, поповнили лави Збройних сил України для захисту нашої країни. Вони всі мужні, сміливі та хоробрі, не шкодуючи власного життя, обороняють неньку Україну. Дозвольте вас привітати. Дякуємо за подвиг і вірність Україні, військовим Національної гвардії, Збройним силам України, добровольцям. У їхніх серцях хоробрість козацька, мудрість і мужність січових стрільців і відвага українських повстанців. І сьогодні для них ми маємо Пресвяту Покрову, щоб оберігала вона весь наш український народ. Ми знаємо, що перемога буде за нами, адже добро завжди перемагає зло. І буде мир, і спокій, і добро. Прийміть вітання від наших учнів.
Доброго дня, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, наша країна святкує свято захисника вітчизни. Це свято увібрало в себе багаті славетні козацькі традиції, що уособлюють мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж багатовікової української історії. В найтяжчі часи іноземного поневолення козацтво було справжнім захисником рідної України, оборонцем віри, моралі, культури та державних традицій нашої вітчизни. І донині нащадки козаків розвивають найкращі традиції наших предків, що є для нас зразком доблесті і відданості України. Це свято також символізує любов і шану українців до оборонців та визволителів рідної землі, до тих, хто сьогодні обороняє незалежність нашої країни та її суверенність. В ці нелегкі часи наші оборонці втілюють мужність, силу та героїзм при захисті рідної землі, мирного неба та майбутнього наших дітей від брехливого та підступного ворога.
В нашій країні йде війна. Почалась вона ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У цьому році, двадцять четвертого лютого, розпочалася друга її хвиля. Ворог не шкодує ні мирних міст і сіл, ні людей, ні дітей. Руйнуючи все на своєму шляху, агресор безсоромно грабує і підло знущається над нашими земляками. Гаслом окупанта є те, що вони прийшли нас звільнити. Але від кого? Чи від чого звільнити? Вони вже звільнили наш народ від миру. Багатьох українців від домівок, від своїх рідних, близьких та знайомих. Несучи свій руський мір, вони принесли нам нещастя, бідність та страждання. Наші воїни героїчно стримують навалу російського агресора, який в десятки разів перевищує в кількості особового складу і бойової техніки. Захисників надихає любов до своєї батьківщини. Зупинивши окупанта, наші герої переходять в контрнаступ і звільняють наші населені пункти один за одним від тих так званих визволителів. Обов'язком кожної людини є захист своїх дітей, рідних та близьких, свій обов'язок своєї батьківщини від усіх, хто посягає на нашу цінність, з чим ми дуже добре справляємось. Свій обов'язок я також виконував у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, зупиняючи ворога та визволяючи від нього нашу землю у лавах Збройних сил України. І в цьому році прийняв безпосередню участь у стриманні російського загарбника вже в лавах Національної поліції України. І я впевнений у швидкій перемозі нашого народу, якому будуть потрібні ваші вміння і ваші знання. Тому основним вашим обов'язком є навчання. Прикладіть максимум зусиль, щоб в майбутньому ми пишалися вами. Користуючись нагодою, щиро і сердечно вітаю вас зі святом, що уособлює доблесть і героїзм усіх поколінь нашого народу, оборонців та визволителів рідної землі. Святом, яким ми вшановуємо мужність і відданість тих, хто відстояв нашу землю у воєнні часи, захистив від рабства і ганьби, а у мирні роки охороняє волю, честь і незалежність. Любов до батьківщини, готовність до самопожертви, вірність присязі, доблесть солдатів і офіцерів – це і є запорука миру, щасливого майбутнього наших дітей на нашій рідній землі. Бажаю вам незламної волі, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я, звершення всіх ваших мрій, високих досягнень і мирного неба над головою. Все буде Україна!
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу. Ми хотіли б побажати.
Нині будемо відзначати чоловіче мужнє свято чотирнадцятого жовтня для усіх свято славних вояків.
Збройні сили України, слава, гордість міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира, щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Тож шануйний день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружби. Адже мир тоді панує, коли армія частує.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти славу своїх батьків. Відважний український воїне, нащадки славних козаків.